Сюди, сталкере! Ей! Ей там! Сюди дивись, трясця твоїй! Я застряг!
Я тут! Ще трохи! Ти мій сраний рятівник! Боже, я такий радий тебе бачити. Виведи мене звідси.
Чому сам звідси не виберешся?
Тут така історія. Вчитель сказав, що мені треба аномальне чуття розвивати, щоб я міг на себе спиратися, а не на усіляку мудровану техніку. Ну, я й поліз на своєму чутті артефакти діставати. Навіть болти в таборі лишив. Думаєш, вийшло? Ні хрена. Шукав артефакти годинами. Втомився як чорт. Хотів піти назад, але срака стиснулась, жодне чуття не допомогло. От і застряг.
Іди за мною.
Нога в ногу, друзяко, нога в ногу. Мужик, я вже думав, що я в цій аномалії від старості загнуся. Мужик, я вже думав, що я в цій аномалії від старості загнуся. Зустріч з тобою – подарунок долі. Майже такий же, як зустріч з учителем.
Розкажи про свого вчителя.
Льоха легенда. Справжній майстер. Снорків мочить голіруч. Він так розвинув аномальне чуття, що без детектора справляється. Знаєш, зазвичай досвідчені навіть на тебе не дивляться, коли ти допомоги просиш. А він всім допомагає, не цурається. Вам точно треба познайомитися. Приходь на барахолку, і він тебе всьому навчить. Перший урок дає безплатно.
Аномального чуття не існує. А хто ходив на снорка без зброї, вже труп. Твій учитель шахрай.
Та ну, не жени. Він крутий мужик. У нього стільки учнів і взагалі балабола легендою не назвуть. І платити за його поради не стану.
Він тебе з порожніми руками в аномалію відправив. Ти ж ледь не загинув через нього.
Ні, дядьку, це я натупив. Думав, у мене з першого разу аномальне чуття увімкнеться. Треба було хоч болти з собою взяти. Так що на легенду не жени, він тут ні до чого. Це мені потрібно трохи менше вимахуватися.
Допоміг чим зміг. Мені час.
Ти заходь на барахолку, якщо поряд будеш. Я про тебе учителю скажу, не прожене.
Я мирний, мирний. Сталкере, за хабаром підеш? Є діло. 10 хвилин і ми в золоті. Якщо не боїшся, звичайно. Я відстежив лігво справжнісінької химери. Тут, на схилі, неподалік, і я знаю секрет, як з нею впоратися. План простий. Ти слухаєш мене, ми валимо химеру і забираємо артефакти з гнізда. Поділимо 70 на 30.
Стривай, а звідки в гнізді артефакти?
<laughs> Ти що, не знаєш? Химери, як ворони, вони стягують собі в гніздо все, що світиться. А світяться артефакти.
Розкажи про химеру. Що це?
О-хо-хо-хо! Це найсильніший мутант зони. Вчитель каже, якщо пройшов випробування химерою, вважаю, що ти вже не новачок. Двоголова тварюка обожнює дві речі – запах бензину та пожерти. Часто гніздиться біля діжок з паливом. Я знаю про неї ще пару секретів. Всі з надійного джерела. Просто повторюй за мною, і ми швидко впораємося.
По руках, але артефакти ділимо порівну.
Порівну? За що? Ти що, не зрозумів? Без моєї допомоги ти химеру не вб'єш. Я секрет знаю. Гаразд, хрін з тобою. Пішли, поки їх хтось інший не вальнув. Ми вже поруч. Є їдло з собою? Якщо так, треба все викинути.
Це ще навіщо?
А ти сам подумай, який в них нюх з двома головами. Я взяв з собою дещо, що переб'є наш запах, але запах їжі... Ні, його перебити не вийде.
Наплічник порожній. Жодної їжі.
Добре, тепер ми готові. Тримайся ближче до мене і намагайся не шуміти. Лігво на самій вершині. О! Чуєш? Вона там! Понесла! Та як так, бляха? Все ж вказувало на химеру і майданчик повище, і діжки з-під бензину. Все, як учитель казав.
Учитель? Більше схоже на маячню божевільного.
За базаром слідкуй. Ти взагалі знаєш, про кого говориш? Це ж легенда. Він з самим стрілком до центру зони ходив.
Розкажи про нього. Чому він вчить?
<laughs> Не розганяйся. Я за так унікальними знаннями ділитися не буду. Легенда каже, що важкий досвід не просто так зветься цінним. Тямиш? Та що казать? Приходь на барахолку, сам все зрозумієш. Якщо в ціні зійдетеся, він розкаже, що робити, ну, щоб мутанти запах твій не чули. Так що все, біжи, вчися, а мені ще на химеру чекати. Ох, ось воно що.
Сподіваюсь, полювання було успішним, сталкере. Якщо ні, то звертайся за порадою. Я зі вченими працюю і багато чого знаю. Індічас і Прип'ять бачу. Перші поради даю безплатно, бо ми ж не чужі люди. За одним периметром ходимо і від одних викидів ховаємося. Що скажеш?
Так? Ну, давай свою пораду.
Пробував гранатами аномалії знешкоджувати. Якщо добре влучиш, аномалія, певна річ, не зникне, але на хвилину стане безпечною. А щоб знати, коли аномалія знову активується, тут треба або чуття, або години спостереження. Ну що, дати ще пораду? Але далі вже за купони.
Може, поговоримо про твоїх вихованців?
А про що мова?
О, а розповіси, як вистежити химеру по діжках від бензину. Безпреділ досі шукає.
Да, незручно вийшло. Але гіркий досвід вчить навіть краще, ніж я. Хлопчина змужніє, порозумнішає. Він ще дякую скаже.
А розповіси, наскільки важливе аномальне чуття, бо амальгама своє ледь до смерті не розвинув.
Знаєш що? Мало пораду почути. Її треба ще вміти застосувати.
Ех, ну добре, досить про це.
Ще питання?
Зав'язуй влаштовувати вистави.
Алло, ти чо такий борзий?
Ей, хлопці, спокійно. Дайте нам пару хвилин поспілкуватися наодинці. Я розберуся. Слухачів затримувати не хочу, тому давай по суті. Ти ж грошей хочеш. Або хабар. Домовимося, як ділові люди.
Годі, мене це все не стосується.
Дивна розмова вийшла. Але не затримую. Мені ще до вилазки в Прип'ять готуватися треба. Оаза сама себе не знайде.
А це що таке?